Вітаю! З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності новий закон про дошкільну освіту. У цьому відео поговоримо про важливі зміни щодо тривалості робочого часу практичного психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда, керівника гуртка, вчителя у закладах дошкільної освіти. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтеся на мій YouTube канал і щоб відео мали можливість переглянути більше колег, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Статтею двадцять шостою цього закону передбачено тривалість робочого часу практичного психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда, керівника гуртка, вчителя становить тридцять годин на тиждень на одну тарифну ставку. З цих тридцяти годин двадцять годин для практичного психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда передбачено для роботи безпосередньо з вихованцями. Для керівника гуртка і вчителя на роботу з вихованцями відводиться вісімнадцять годин. Пам'ятаємо, що загальна тривалість робочого часу перелічених в цьому відео педагогічних працівників становить тридцять годин. Таким чином, для практичного психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда відводиться десять годин, а для керівника гуртка і вчителя відводиться дванадцять годин на організаційну, методичну та іншу професійну діяльність. Відповідно до частини третьої статті двадцять третьої цього закону визначені трудовим договором та або посадовою інструкцією посадові обов'язки за погодженням з керівником закладу дошкільної освіти можуть, увага, виконуватися у закладі дошкільної освіти та або поза його межами, зокрема дистанційно. Відповідно до статті шістдесятої Кодексу законів про працю України роботодавець має повноваження запровадити гнучкий режим робочого часу для таких працівників. Наприклад, двадцять чи вісімнадцять годин, в залежності від посади, педагогічний працівник працює безпосередньо в закладі освіти, а решту десять або дванадцять годин працює за межами закладу або дистанційно, поза робочим приміщенням. Пропоную вашій увазі наказ такого змісту про виконання роботи у змішаному форматі очно та дистанційно. Перше. Встановити для працівника прізвище, ім'я по батькові, який обіймає посаду, і зазначити назву посади, змішаний формат роботи з, вказати дату із наступним графіком. Очний режим роботи. Зазначаються дні тижня, години роботи, місце роботи, дистанційний режим роботи або за межами закладу. І також зазначаються дні тижня, години роботи і адреса місця проживання або інше місце, де працівник буде виконувати цю роботу дистанційно або за межами. Працівник зобов'язується виконувати роботу відповідно до встановленого графіка, так треба зазначити в наказі, підтримувати зв'язок із керівництвом у робочі години, дотримуватися правил охорони праці і зазначити, що контроль за виконанням умов даного наказу покласти на, і також зазначається посада відповідальної особи. Наказ довести до відома працівника під підпис і підстава заява працівника. Зазначається дата. Бажаю всім правової обізнаності. Підписуйтеся на мої соціальні мережі, посилання я залишаю під відео. До нових зустрічей! Все буде Україна!